Заряджаємось кавою. І відкриваємо європейський контейнер. І беремо колекцієчку, так? Сюди колекцієчку, сюди! Блін, камуфляж на лося. Камуфляж лось, це у нас на лансенце, а в мене його немає, він проданий. Ну-ну. Я вже подумав танчик, 4 нагороди, думаю, все, це танчик. А воно, бачите, як. Ну нічого. 28 вільного. Та нам потрібен, блін, танчик. Що це? За 11 тисяч залутали. Все, а танчика немає чи що? Та ну ти що, прикол? Оце скам. Да, Оскар, це скам. Скажи, Оскар, це скам? Оскар. Скажи, що пукани у гравців горять від таких танків і івентів. Та я не спорю, танк нормальний, но він у мене є. Ну що ти будеш робити? Ну чому не колекційка? Ну давай, останній відпад. На тебе вся надія. Надія є! Надія є! 5000 і Дракула! Сюди! Отак от! Оскар, молодець, молодець! Скажи, хай підписники підписуються на канал.